Ну що, друзі, всім великий привітик. <laughs> Мені так незвично, тому що я давно вже не знімала прям повноцінний мукбанг. Тому сьогодні, як наче, знаєте, вперше. <laughs> У мене така неймовірна смакота. Вирішила сьогодні купити скумбрію. Це вже маринована скумбрія готова, вона така велетенська. Я просто хочу вам її показати зараз. Я взяла два кусочки, гляньте. Ну просто яка вона велика. Я, звісно, надивилася в тіктоці, коротше, картоплю смажать кубиками. <laughs> Я ніколи кубиками не смажила. Думаю, а чому б і ні? <laughs> Тому посмажила кубиками, посмажила гріночки. Так, ну що, приступимо. І ще головне, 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 у мене тут маринований лучок. Я його просто замаринувала. Так, щоб я його не забула, давайте якось, не знаю, блін. Було б, звісно, класно, щоб я його з тарілки прям їла. Ну, ладно, буду якось під'їдати, коротше. Я не скажу, що я реально дуже голодна, знаєте. Щось апетиту не дуже. А я так, швидесенько, бо у Тімки температура. І йому, звісно, хочеться бути біля мене. Щось вже третій день він хворіє. І прям я вже думала, от вчора в нього ще була в день температура, на вечір він себе замечательно відчував. Прям такий в нього настрій, бо він грався. Потім вночі знову була температура. Ой, треба було ножик, напевно, взяти. Кайф. I'm back. <laughs> Так. Єдине, щось дивлюсь, вона не дуже прям її заморочилась почистить. Ну, та ладно. Ой, коротше, вже третій день лікуємося і щось ніяк. Завтра до лікаря. Хай вона його послухає, бо мені його кашель взагалі не подобається. Якийсь новий вірусняк чи що, я не знаю. Друзі, буду під'їдати лучок. Ні, ну це все.
Що ще треба? Боже, вона якась неймовірна. Дуже смачна. Я, до речі, вперше купувала готову мариновану скумбрію. Це дуже смачно. Отак ось. <laughs> Серветки нема. <laughs> Ну, друзі, я навіть не знаю, що вам розповідати, бо ті, хто підписані на мене, я майже кожен день викладаю відосики короткі. В принципі, ви всі новини все знаєте. <clears throat> До речі, цибуля дуже смачна вийшла. Я тільки що згадала, що вчора, <clears throat> чи здається, сьогодні зранку, я не пам'ятаю, підписниця написала мені запитаннячка. Блін, не пам'ятаю, які. Зараз треба глянути. Глянула запитаннячка. Так, перше було запитання, як ставитись до вчителів? Чесно, для мене це дивне запитання. Як ставитись до вчителів, яким 40 років, здається, щось таке. Не знаю, чому саме таке запитання поставили. Ну, відповім, в принципі, швидко. Нормально ставлюсь. Типу, якось <clears throat> до віку я так прям прискіпливо не відношусь. 40 років це нормально. Людина вже з великим таким, як воно, опитом, як буде опит. Коротше, ви зрозуміли. Ну, коротше, я на вік не звертаю уваги, якщо чесно. Якщо ви мали увазі Що да, у нас є така штука, не у всіх, але є. <clears throat> Що ті, хто постарше, у них там по-іншому вони виховують дітей, більш строгіше. Ну, коротше. Ну, можливо, і так і є, але не всі ж такі. Ну, по типу, раніше було інше виховання. І, типу, ці люди, які постарше зараз по віку, то вони виховують за ще тими, да, за тим, як раніше виховували дітей. Ну, не знаю, я якось до цього нормально ставлюсь. <clears throat> І не звертаю на це уваги. <coughs> Далі, запитання. Мої топ 6 фільмів, серіалів. Раніше я любила, дуже любила фільми ужасів, трилери. Ну, не прям там, де багато кров'яшки. Ні. <laughs> Ну, такі, знаєте, більш ужастики. З таким цікавим сюжетом. Ну, мій зараз топ ужастиків за весь час, який я продивилася, це фільм «Закляття». Скажу відразу, що зараз я ужастики не дивлюсь, тому що в мене дитина. А навіть коли він спить, то я чомусь перестала їх дивитися. Не знаю, не можу їх дивитися. <laughs> Це якось дуже зараз впливає на мою психіку, а вона і так порушена, <laughs> як і у всіх нас. Тому фільми ужасів я вже не дивлюся. Але раніше дуже обожнювала їх. <clears throat> Так, перший фільм – це «Закляття». Перша частина, інші частини мені не подобаються. Далі, дуже люблю комедії.
З комедій треба згадати. 1+1 це взагалі топ. Ну, я обожнюю цей фільм. Да, мій котик. Сейчас, котик, що там, зайчик? В тебе все хорошо? <coughs> Що случилось, котенок? Так, треба <laughs> доїдати швиденько. Так, 1+1, да? Далі. Ще давайте з комедій. Ну, давайте ще одну. Блін, ну, перше, що мені зараз спало на думку, це Дедпул. Але, ну, це, звісно, комедія. Але я не скажу, що мені прям цей фільм дуже подобається, блін. А мені більше, якщо чесно, із старих комедій подобається. Якби згадати, ну, «Ципочка». <laughs> Це такий прям молодіжна комедія. Дуже обожнюю цей фільм. Так, далі я люблю дуже мелодрами, звісно, мелодрами — це моє. «Відпустка по обміну». Він такий новорічний фільм, <clears throat> сімейний, коротше, мелодрама. Я її, напевно, кожного року передивляюся. Так, це вже четвертий, да? Ще я дуже люблю такі еротичні фільми. <laughs> 365 днів, це взагалі топ. І давайте останні 50 відтінків сірого. Все. Це от топ моїх фільмів. Серіалів в мене не дуже багато, а якщо є, то це тільки старі серіали. Зараз я... Останній, який я дивилася, це ця. Божечки, скажіть, я скажу. Wednesday. Мені сподобався. Із старих це Доктор Хаус. Всі жінки-відьми. <laughs> Дикий ангел. Потім що ще? О, блін. Я не також багато серіалів дивилася. Ну, прикиньте, не можу згадати. Ну, я реально не багато серіалів дивилася і зараз. Ну, російський я не буду назвати, хоча в мене був мій улюблений серіал, але ні.
Сейчас выключай. Сейчас выключай.
Що, котенок?
Сейчас выключай.
Чого? Зачем? <clears throat>
Я на свою часть, то вы телевизор.
Зараз мама прийде, зараз, Тимош. Ну, якщо чесно, більше я не знаю, які ще серіалів. Я так, що прям <coughs> повністю дивилася, то ні, такого не було. Ну, оці, що я назвала, то я їх дивилася усі. Майже повністю. Ну, Доктор Хаус я не всі сезони, якщо чесно, останні там взагалі не дивилась. Мені більш такі, ті, що спочатку перший, там другий. Всі жінки-відьми то взагалі мій топчик, я обожнюю цей серіал. Згадала. Відчайдушні домогосподарки. Обожнювала цей серіал. Але все ж таки всі жінки-відьми <clears throat> мій найулюбленіший, бо я люблю містику. Тому навіть зараз інколи можу його передивитися. До речі, я в декреті, здається, в минулому році дивилася серіал, але він іспанський, здається.
Мама, я мама, на помощь.
Тимош. <clears throat> Тимош, що случилось?
Мама, иди там.
Зайчик, ну мама покушать хоче, можна?
Я
Але не пам'ятаю, як він називався, цей серіал. Дуже класний. Він такий еротичний. Мені просто натрапила в Тіктоці на короткі відосики з цього серіалу. Мені сподобався. Боже, дівчата, я згадала тільки що. Не серіал, а фільм. Ну, я вже назвала 6, але давайте я ще сьомий назву. Це фільм «Бурлеск». Коротше, хто не дивився і хто любить такого плану фільми, типа мюзикли, це американський фільм. Там у головній ролі Крістіна Агілера знімалась і Шер. Боже, я обожнюю цей фільм. Я, до речі, хочу його знову передивитися, бо мені сьогодні в Тіктоці я натрапила на короткі відосики.
Я ты выключай,
Ой, зараз, друзі, прийду. Сьогодні гуляли на вулиці з Тімкою, я купила колу собі, так захотіла. Зі смаком вишні, мені дуже подобається. Коротше, дівчат, реально вам дуже рекомендую. Я, до речі, коли цей фільм дивлюся, «Бурлеск», в мене багато там на моментах, яких прям сльози. Я прям... Мені саме сюжет подобається в тому плані, що там дівчина виборює свою ціль, те, що вона так хотіла. І мені подобається, як Крістіна Агілера, от її голос. Він такий прям дуже, прям такий мощний. <laughs> Вона коли співає, в мене аж сльози навертаються. Такий, знаєте, потужний тембр голосу. В неї пісні такі, знаєте, прям щемливі-щемливі, прям за душу беруть. Ще було запитаннячко про чи буде мукбанг з ролами. Хороше запитання, дякую за нього. Скажу так, чесно, я би дуже-дуже хотіла мукбанг з ролами, друзі, але, ну, це, по-перше, дуже затратно, тому що зараз роли, ну, коротше, дороговастенькі. І <clears throat> я якби <laughs> не їм їх кожного дня, як ви розумієте. І сидіти самі на камеру і їсти я якби не можу. Коли... <laughs> Котик, що случилось? Чи можна? Мама ж тобі включила телевізор, що случилось? Коротше, я, якщо чесно, дуже хотіла зняти мукбанг з ролами з чоловіком. Але поки він щось ніяк. Ну, чоловік не дуже любить на камеру зніматися. Але, можливо, я його вмовлю. Угу. Тому, друзі, поки не знаю, але я дуже хочу. Сподіваюся, в мене вийде.
Мама,
А?
мама, куку. Мама, покушай. Маши, покушай. Что мама ест?
Сейчас мама ще чуть-чуть покушає і прийду. Угу.
Тимош, включи, пожалуйста. Коротше, друзі, мій мукбанг на грані зриву. <coughs> Я знала, що Тімка мені не дасть, тому що погано він себе почуває. І здається мені, що я ще залишусь на лікарняному. Хоча я вже, чесно, <coughs> не дуже цього хочу. Але що робити? Головне, щоб у Тімки не було температури, це головне. А температура ніяк. Котик, що там случилось? Коротше, друзі, надивилася я Тіктока і, знаєте, так думаю, на днях вирішила, думаю, так, буду правильно харчуватись. Ну, типа, менше там солодкого, коротше, там не наїдатися. <laughs> І от як вам знімати мукбанг, от скажіть мені, будь ласка. Я, звісно, не їм так кожного дня, да? Але все одно це для мене велика порція. Ну, я вже сиджу, я вже не можу. Коротше, тяжко мені вже такі порції їсти, якщо чесно. І я чому стала менше знімати такі мукбанги? Тому що я не можу вже так багато їсти. <clears throat> Тому, друзі, вибачте, але, ну, я не знаю, я ще подумаю, звісно. <laughs> Але, скоріш за все, я вже такі мукбанги знімати не буду. Бо це, ну, для мене це вже складно. Не то, що складно, я просто сама не хочу стільки їсти. <clears throat> От в мене вже випрацювалась така норма, да, що я поїла трішечки, сіла, і все, я все нормально відчуваю. Бо коли я так їм, для мене вже прям, от я зараз сиджу і відчуваю, що мені тяжко на шлунку, я так не хочу більше їсти. Тим паче зараз 9 година вечора.
Зараз великий плюс, що в мене на каналі я можу знімати по 3 хвилини відео. Тому, я думаю, буду знімати в такому темпі такі відосики. Я вважаю, що 3 хвилини цього достатньо. Ще є прямі ефіри, на яких я можу теж виходити і з вами і спілкуватися, і трішки під'їдати. Сподіваюсь, що ви не ображаєтесь, що таких відосиків не буде повноцінних, тому що на коротеньких відосиках я теж можу і спілкуватися, і відповідати на запитання, щось розповідати, показувати своє життя трішечки.
Я хочу кушать.
Да. Тому, друзі, такі справи. Все, я полетіла до Тімки, бо він вже прям стоїть і мене прям <laughs> гіпнотизує. Всім дякую за перегляди. Сподіваюсь на ваше розуміння. Бережіть себе, друзі, і до наступних відео.